Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож до фермера. Отож, вирушаймо. І поки ми йдемо дорогою, давайте порахуємо з вами від 1 до 7. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А зараз порахуємо від 3 до 6. 3, 4, 5, 6. А зараз порахуємо від 6 до 1. З якої цифри почнемо рахувати? Так, 6. Почали. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Дуже гарно справились з завданням. А ось і фермер. Він хоче показати вам своїх тварин, які мешкають на його фермі. Ось, подивіться на них. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всіх тварин у фермера? Так, 6. Хто найближче до фермера? Так, коза і бик. Хто найдальше від фермера? Так, порося і кінь. Молодці! Діти всі знають, що тварини дуже люблять смакувати овочами. Ось одного разу фермер розгружав мішок моркви і знайшов ось такі знаки. Давайте розглянемо їх ближче. Ось цей знак плюс. Дивіться, які в нього руки загребущі. Він все просить: дайте, дайте, дайте ще. І дія, яку виконує цей знак, називається додавання. Давайте пограємо з цим знаком. У корзинці був буряк, та знак плюс просить: дайте, дайте, дайте ще один буряк. То скільки зараз стало бурячків? Так, 2. Граємо далі. Подивіться, скільки у корзинці капустин.
Так, дві. Але тут є знак плюс, який просить: дайте, дайте, додайте ще одну капустинку. То скільки тепер капустинок в корзинці? Правильно, три. Пропоную трішки відволіктися. У фермера сталася біда, порозбігалися тваринки, птахи, і їх треба познаходити. Подивіться уважно та скажіть, хто це за кущиком причаївся? Так, це кінь. Дивимося далі. Хто це сховався за кущиком? Та це ж півник. А за деревом хто сховався? Це песик. А в кого це роги і хвіст виглядає з-за куща? Звичайно, це коза. А це хто такий сховався за деревом? Так, це бик. Ану, гляньте.